Фактори, що впливають на працездатність пожежної сигналізації. Основне – це внутрішні чинники, пов'язані з обладнанням, а саме термін служби компонентів. З часом датчики можуть втрачати чутливість, якість обладнання, надійність залежить від виробника і відповідності стандартам. Правильне калібрування. Некоректні налаштування можуть призвести до помилкових тривог або запізнілої реакції. Стабільність електроживлення. Перебої в мережі можуть вивести систему з ладу, якщо немає резервних джерел. Регулярне технічне обслуговування. Без діагностики система може працювати некоректно в критичний момент. Також не менш важливі зовнішні чинники залежать від умов експлуатації, а саме перепади температур можуть вплинути на точність роботи теплових датчиків, висока вологість може спричиняти помилкові спрацьовування та пошкодження електроніки, запиленість і забруднення знижує чутливість сповіщувачів, електромагнітні завади можуть впливати на передачу сигналу і викликати збої.